Українці та росіяни ведуть переговори про підготовку до обміну військовополоненими. Очікується, що він відбудеться найближчим часом. Про це сторони домовилися минулої п'ятниці, шістнадцятого травня, у Стамбулі. Існують припущення, що обмін може відбутися вже наприкінці цього тижня. Українська команда, яка працює над обміном полоненими, зустрілася з Володимиром Зеленським. Роботу очолює міністр оборони України Рустем Умєров. До складу команди також входять, зокрема, представники ем зе ес України, Офісу президента, розвідки та Служби безпеки. Раніше український президент запевнив, що обмін готується, інформація по кожному прізвищу перевіряється. З'ясовуємо деталі по кожній людині, яку подали у списках із російської сторони. Це одне з ключових завдань України – повернути всіх наших людей із російської неволі. Дякую кожному, хто допомагає, наголосив Зеленський. Про обмін військовополоненими заговорили і в Кремлі. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, щоправда, не назвав конкретної дати обміну.